Друзі, вітання! Мене звати Андрій Мельник. У мене є презентація, по якій я буду рухатись. І я поділюсь своїми уявленнями і своїм досвідом, те, як невелика група, яка складається з трьох людей, це з Олександра Філоненка, Дарини Донець і мене, осмислює міста, з якими ми зустрічаємося, з людьми в містах, з якими ми зустрічаємося. Ми з цією темою працюємо вже біля п'яти років, і я поділюсь швидко формулою, по якій ми рухаємося, як ми бачимо, і спробую додати якихось прикладів, щоб краще зрозуміти ці формули. Коли ми говоримо про сучасну Україну і про міста, і питання, навіщо я займаюся темою міст і практичним втіленням, то я собі на це питання відповідаю двома тезами. Перша теза, що сучасна цивілізація, в якій ми живемо, це цивілізація міст. І якщо ми віримо, що у нас, у кожного, у наших дітей є покликання, то, скоріш за все, це покликання можна реалізувати дуже з великою вірогідністю саме в місті. За межами міста його реалізувати, звичайно, можна, але це набагато складніше. І покликання – це завжди про щось унікальне, і місто дозволяє цьому унікальному, якщо це справжнє місто, відбутися. Якщо ми виходимо за межі міста, то там починає працювати традиції, норми, які транслюються з минулого, і туди щось нове дуже складно доєднується. Тому реалізувати в інших просторах покликання людини набагато складніше, але теж можливо, я це не забираю. Друга теза, що ми знаходимося в стані війни з Росією, і нам треба якимось чином зробити на щось стратегічні ставки, щоб в ній перемагати. Ці стратегічні ставки можуть бути досить різні, але якщо подумати про кожного з нас і на себе покласти відповідальність, на що ти можеш впливати і куди тебе веде твоя душа, то в мене відповідь була така, що стратегічною ставкою для української перемоги можуть бути міста. Я би додав сюди ще громади, як у нас, так як у нас відбулася децентралізація, і з цим треба працювати. Ми з громадами в такому смислі, як сенси громад, не працюємо, бо це трошки інша тема, але вона так само розвивається, і ця тема буде підніматися теж в кінці квітня, і Олег буде представляти там кейс Олександрії в тому числі.
Міста. Тому, вибачте, тому, якщо говорити про стратегічну ставку, то якщо в нас будуть суб'єктні міста, то у нас є великий шанс, що ці суб'єктні міста наближать нас до усвідомлення себе як спільності, як нації, як уявленої спільноти, яка має цю суб'єктність. Якщо подивитись на сучасні міста і просто в економічну точку глянути, то більшість міст, вони є дефіцитними. Якщо на це подивитися, то виглядає так, що більшість людей, які об'єдналися в міста і живуть в цих містах, не можуть самі себе забезпечити економічно. Це виглядає, на мій погляд, дуже небезпечно. Чому так відбувається? Або у міста не вистачає, тобто у містян певних спроможностей для того, щоб відбутися економічно, або ми так влаштовані організаційно, що у міст не вистачає цих коштів. Якщо не вистачає ресурсів, то про розвиток можна забути в принципі. Але можна говорити про два теми, дві, два типи життя: або виживання, або трансформація. І от ми зараз знаходимо в стані виживання в більшості випадків. Нам, щоб вийти із парадигми «Україна не Росія», яка нам нав'язується, ми з нею живемо, нам треба щось сказати «Україна – це». Тобто треба покласти якусь мету, те, заради чого може існувати Україна, і те, заради чого можуть існувати українські міста як унікальні простори. Не може бути унікальної відповіді на це, на це, на це питання. Але, е, е, як, не може бути, вибачте, універсальна, але може бути унікальна в кожному місті. Тобто в кожного своя. Тому давайте спробуємо зайти е, в мою презентацію. Я спробую показати кроки, по яким ми рухаємось. Е, і цю формулу можна спробувати в той чи інший спосіб доєднати до себе і зробити цей крок. Тобто вийти в простір, де є відповідь, заради чого Україна, і заради чого кожне з наших міст, і заради чого ми всі разом можемо збиратися в нашу уявлену спільноту, яку ми називаємо Україною, або в уявлену спільноту, яку ми називаємо Олександрією, Києвом, Житомиром і так далі. І так, місто. Місто в простій метафорі – це зв'язок між небом і землею. Тобто місто дозволяє вистрибувати в небо і приземлятися на землю. Мені здається, що Це сьогодні прямо зранку можна легко відчути. Коли ми їхали з готелю на наш виступ, на наш другий день форуму, то ми їхали по землі, а коли ми слухали музику Ігоря Чернявського, це було наше небо. Ми до нього доєднувалися. І коли Ігор Чернявський виходить, він завжди говорить, що він спілкується з Богом, і для Бога він грає цю музику. А ми свідки цього, цієї розмови, його і Бога. І я думаю, ви це відчули, коли слухали його музику. Ігор Чернявський, скрипка, консерваторія може відбутися тільки в просторі міста. Тобто чомусь місто може зробити надлишок ресурсу, коли сто, двісті, триста людей можуть займатися тільки музикою в більшу частину свого життя, а не видобувати якісь інші ресурси. І місто дозволяє і стрибати вверх, приземлятись вниз, і бути на цій вертикалі. Якщо ми кажемо між небом і землею, то дуже цікаво побачити формулу, по якій ми рухаємося. Ця формула виглядає наступним чином, що зверху ми бачимо простір ідей, великих ідей, смислів. Це те, до чого, ну, чого не можна схопити приборами, тобто це те, що, до чого ми не можемо доторкнутися. Але є люди, які можуть якимось чином це схоплювати. Вони можуть виходити в акт роботи з ідеями, роботи з смислами, і потім ці смисли виводити вже в простір комунікації. Вони можуть ці смисли відкривати, показувати, транслювати. І коли ці смисли починають закладатися як засновки, то ці люди називаються засновниками. Якщо вже щось було засновано, вони є перезасновниками. Тому є небо як простір ідей, простір смислів. І є люди, які... І це не обов'язково одна людина. Якщо ми бачимо слово перезасновник, то це просто роль, в якій може бути декілька людей. І, і інколи трапляється так, що в якихось системах з'являються ті люди, які кладуть засновок системи нової або перезасновують стару. Можна взяти якийсь приклад і побачити, наприклад, місто Львів. І я думаю, що ви можете відчути, що у міста Львова є якісь засновки, які були покладені в наш час в нашому житті. Зараз місто Львов дорощує певні смисли, певні засновки, і ті, які були, я думаю, всіх є відчуття, що Львів – це про певний туризм і про певну гостинність.
І хто зі Львовом співпрацює в рамках бізнесу, може освіти, це ще про ай ті. Тобто от Львів поставив років двадцять-двадцять п'ять назад, що в них ос-, е, е, смисл міста – це туризм і ай ті. І вони це розгорнули. Вони закрили центральну частину міста, я думаю, вже майже ніхто не пам'ятає, що там були парковки, куча людей, машин, коней там не було, як в Єгипті, но може там і коні колись були. Зараз це інший простір. Зараз Львів змінюється, і ви можете побачити у Львові дві унікальні інституції Unbroken і Superhumans. І Львів потихеньку рухається, як вони називають, в сторону екосистеми людяності. Тобто вони поставили собі задачу, що у Львові можна побудувати велику інфраструктурну, великі, великі інфраструктурні рішення стосовно лікування, протезування, відновлення, реабілітації, в першу чергу військових і постраждалих від війни. Тобто вони цим займаються. І ви можете поїхати і побачити Unbroken, масштаб цієї діяльності, рівень і якість. І так само заїхати в Superhumans і теж побачити, як вони з цим працюють. І це починає змінювати сам Львів потихеньку. І це ніяк не заважає ні ай ті, бо ай ті тільки допомагає. І, в принципі, це ніяк не заважає туризму, бо туризм може адаптуватися, змінитися і теж жити. А далі, якщо є засновки, далі хтось ці засновки має, має в них вірити і підтримувати. І це ті люди, які вміють працювати з темою смисловою, можна ще сказати, трансцендентною, а ще можна сказати, що ці люди можуть орієнтуватися на благо, на спільне благо. І коли ми говоримо, що в нас щось не так, то ми, спочатку не ми, а зараз вже наша відповідальність, ми втратили тих людей, які орієнтуються і вміють орієнтуватися на благо. Це в різних культурах вони називаються по-різному, десь це аристократія, десь еліта. Вчора ви чули історію про Українську академію лідерства, вони займаються саме цим. Тобто вони займаються підготовкою людей, ну, в першу чергу пошуком, а потім підготовкою, які можуть орієнтуватися на спільне благо і на благо як таке. І, звичайно, коли ми говоримо про небо і про місто, то це відповідальність саме цих благородних людей, тобто тих людей, які можуть орієнтуватися на цю метафізику і породжувати це благо і з ним співпрацювати, точніше його проявляти, не співпрацювати. І цих людей в Україні майже немає. Тобто в Україні є Політики, економісти, бізнесмени, медики, освітяни. Але викривлення за того, що всі ці люди, ми в даному випадку, майже не навчилися орієнтуватися на благо, призводить до того, що ми потрапили, як це називають четвертою пасткою Шевельова. Він виділяв три проблеми України, а четверта – це епігонізм. Що ми зімітували свою країну в усьому майже. У нас немає освіти нормальної, у нас немає е, нормальної медицини. Е, тобто ми імітуємо. І зараз з'являються, слава Богу, потихеньку люди, які беруть відповідальність за освіту в школах, за освіту в університетах. Що університет, з'являються університети, які перестають бути просто формою закриття дітей від вулиці і отриманням диплому в кінці. Тобто інко, ін, можна побачити в Україні перші університети, яких мета не видати папірець, а дати якусь якість освіти. І таке починає з'являтися. Тобто це говорить про те, що в нас з'являються люди, які можуть орієнтуватися на благо, на спільне благо. Ясно, що вторгнення Росії, в першу чергу, це ті люди, які пішли на фронт, це саме ті, які вміли, вміють орієнтуватися на це благо, і Росія їх винищує. І нам якимось чином треба навчитися народжувати, породжувати цих людей. Мені здається, що одна із відповідей, якщо говорити про місто, то це школа містянина. Це коли молоді діти заходять в простір міста, і вони починають його бачити як ціле і бачити те благо, яке народжує місто. І далі, звичайно, якщо ці люди так працюють, то місто починає набирати, воно в будь-якому випадку набирає простір е, е, це, наших ментальних моделей, ментальних структур. І ви приїжджаєте, приїжджаєте в будь-яке місто, дивитесь на нього, і це чітке відображення того, як люди, які живуть в цьому місті, відтворюють ті ментальні моделі, ті етоси, етику, на які вони орієнтуються. Якщо ви прийдете в Київ, ви побачите ментальні моделі київських управлінців і як це працює. Це формула базова, з якою ми рухаємося. Далі, якщо цю формулу застосувати, то які критерії мають бути по відношенню до міста? Ми собі їх виділили три. Перший критерій, що якщо ми говоримо про місто і зв'язок між небом і землею, то треба навчитися вбудовуватися в загальнолюдське небо. Таким чином, яким способом поставити місто на мапу світових міст.
У нас був цікавий досвід розмови з людьми, які е, управляють містом. Е, і вони зараз взаємодіють з донорами, які дають їм гроші для того, щоб відновлювати місто. І от вони в наших розмовах поставили таке питання, що вони знають, як гроші просити, щоб їм дали під час війни. І вони знають, як збирати людей, щоб вони приїхали і з ними поговорити. Але для них велике питання, як зайти в розмову, щоб бути в партнерстві з тими містами, які приїжджають. Тобто партнерство – це зустріч рівних, коли ти кажеш, що я тобі можу щось дати, і ти мені щось даєш. І у нас відбувається обмін, і це е, е, якась неочевидна річ. І мені здається, що задати це питання, от на якій мапі, наприклад, стоїть Олександрія світовій. Я точно можу сказати із того, що я бачу, що це футбол. От Олександрія стоїть футболом на даному етапі, ну, як, може я, ну, точно стоїть, як я це бачу. Як ще може Олександрія стояти на світовій мапі? Що це може бути? Який обмін може бути? Який може бути економічний? Що без Олександрії щось не відбудеться. Або відбудеться дуже складно. А культурне партнерство, яке може бути? Далі другий критерій, що місто має бути привабливим для молоді. Тобто, якщо до вас приїжджає молодь, то це говорить, що є потенціал для її майбутнього. Якщо молодь, не страшно, що молодь від'їжджає, бо якщо ми говоримо про покликання, то напевно, що людина, яка хоче полетіти в космос, то в Україні вона себе не знайде, і вона кудись поїде, ну, скоріш за все, в Америку, і тоді зможе полетіти в космос. І це класно, що людина, підготовлена в Україні, може долетіти до орбіти Земля. Але з іншої сторони, а що може бути в Олександрії таке, що може бути привабливим для молоді? Для молоді? Тобто перспектива побачити себе протягом п'яти, десяти, двадцяти років. І це будується на тому прикладі, який показує її оточення. Тобто, яке показує оточення міста. Місто як оточення, яке показує, що тут перспектива є. А якщо цього немає, то місто потихеньку потрапляє в дуже зрозумілу ситуацію. Молодь не залишається, місто старіє. Дуже прості приклади, ви можете проїхатись по невеликих містах України і по селах і подивитися, як відбувається помирання цих міст і сел. Тобто вони втратили сенс свого існування, і ті люди, які не змогли вирватися в іншу культуру, в сусіднє місто, село, вони продовжують жити в цьому місті, там є забезпечення якесь базове, але воно далі не продовжує, тобто там немає життя. Якщо молодь залишається, життя є. І третій критерій, який ми застосовуємо, Такий, щоб місто могло бути сенсовим містом для національної культури. У нас є слово пам'ятка, що вона нас має наводити на думку, що ми маємо про щось пам'ятати. Так як у нас історія довга і багата, то пам'ятати нам приходиться дуже багато, але з цього всього, що ми пам'ятаємо, щось має запалювати вогонь. І в мене був цікавий досвід, приходячи в один музей видатної особистості, мені розказували, де вона спить, їсть, де спала мама цієї людини, і де вони їли за столом, коли приходили гості. І ще в цієї людини була гарна лавочка на вулиці, яка заросла травкою, і він там любив сидіти. І це історія видатної особистості, яка мала б запалити вогонь, але я так і не зрозумів, це то мені стіл потрібно, чи лавочку викопати, чи маму поряд покласти, щоб вона в сусідній кімнаті спала. От так не треба робити. От якщо ми говоримо, що ми щось маємо пам'ятати, оця пам'ять має запалювати вогонь. Може, не в кожному, але той, хто відчуває покликання в якомусь русі, цей вогонь має запалюватися. У нас є така метафора, що культура має бути не цими кучками попелу, а живим вогнем, який нас підпалює. Якщо ми навчимося працювати з нашими пам'ятками, а ми їх назвали для себе сенсовості, сенсовості задають вогонь у нас всередині. Тому і це зміна, по-перше, знайти ці сенсовості, знайти їх різноманіття, бо Україна дуже мультирізноманітна країна. І навчитися показувати так культуру, щоб ці сенсовості запалювали вогонь. І вони мають, і ми маємо так навчитися, по-перше, щоб вони запалювали вогонь у наших дітях. І це певна форма подачі наративу, історій. Далі ми маємо зараз демографічну кризу. Нам треба розуміти, що ми маємо якимось чином спростити доступ до нас, іноземців, які сюди хочуть потрапити, але спростити так, щоб ми не отримали двадцять п'ять гетто по всій країні різних культур, а зробити так, щоб це був культурний обмін, щоб ми інтегрували цих людей в смисловий простір український. А ми маємо самі навчитися з цим смисловим простором працювати. Тому це третій критерій. І потім, щоб ці критерії реалізувати і цю вертикаль втілити, треба це покласти на стратегію. Стратегія – це воля, покладена на смисл. Тобто тут дуже багато в цій формулюванні для мене є. По-перше, стратегія – це воля, це дієве начало, а по-друге, це інтелектуальне, це смисл.
І коли ми працюємо стратегією, завжди мають бути, навіть не так, коли створюємо і стратегуємо протягом існування стратегії, завжди в стратегії має існувати як мінімум дві людини або е, дві форми мислення – вольова і інтелектуальна. А звичайно, важливо, щоб це було більше, і ми маємо навчитися співпрацювати в Україні інтелекту і волі. Є люди унікальні, які на собі можуть поєднувати і чуттєве, і інтелектуальне, і вірувальне, і вольове. Таких людей, які б це могли переводити в стратегію, дуже мало, і вони генії стратегії. Вони в історії проявляють себе дуже яскраво в військових справах. Можуть почитати і побачити цих людей. А, а ми живемо в світі в більшості не геніальному нашому внутрішньому, тому нам потрібно кооперуватися для того, щоб стратегію і стратегування втілювати. Тому воля, наче це зрозуміло, це треба втілювати. Далі цікаво підняти питання, що таке смисл. Якщо я відповідаю на питання, що таке смисл, то смисл – це відношення частини і цілого. Тобто перше – це відношення частини і цілого. Тому треба, коли ми говоримо про смисл, розуміти, що щось є частиною, чи може нею бути, але в цей же час воно є цілим. Що є ціле по відношенню до чого воно співвідноситься. І є відносини, які формуються і будуються. Це будування, зрощення цих відносин, є оця формула роботи смислом. І якщо ми говоримо про ціле, то далі питання, як його шукати? Якщо ми говоримо, що місто має мати смисл. Тобто виходить, що треба знайти місто як ціле, але це ж частина чогось, поставити це ціле, його знайти, і потім вольовим актом покласти шлях руху міста, містян до цього цілого. І це ціле з нашої практики шукається, обговорюється в малих групах. Це невеликі групи людей, які спроможні вдовго вести інтелектуальну розмову і потім переводити її в реалізацію, волю. Але мала група – це завжди вертик... вибачте, горизонталь, там немає ніякої ієрархії. І це дуже різне по відношенню до команди. Ми всі, як це, розмовляємо дуже багато про команди. Команда – це чітка ієрархія. В команді є командир, у команди є задача, яку треба виконати, і є ті, хто виконує. І це командна робота.
Задача зникла, команда бере нову задачу. Команда припиняє своє існування, коли зникає задача, зникає командир. Мала група не має командира, вона сама собі формулює задачі. І в мене дві хвилини. І як це організовано, як ми це робимо? Що є місце, де ми мислимо. Далі обов'язково ми додаємо таку тему, як розвідка, бо потрібно, щоб... Це мій будильник, у мене ще п'ять хвилин. <laughs> Ну, я за дві впораюсь, сподіваюсь. Є розвідка, бо коли ми говоримо про місце мислення, то, звичайно, вистачає компетенцій тих людей, які мислять, і їм треба розуміти контексти. Тому запускається розвідка, яка люди, які допомагають відповідати на питання, шукати і так далі. Якщо ми говоримо про втілення і вже зв'язок з землею, то без грошей туди ніяк, і має бути фонд. І, звичайно, коли ми з горизонталей смислових виходимо в організацію чогось, втілення, має запускатися інституційна форма. Інституція – це робота команд, це робота систем, це вміння системами робити, працювати, їх розвивати, їх трансформувати. А, тому організаційні форми машини реалізації мають бути закладені в цю логіку. І, звичайно, потім це певне спілкування, як наше з вами, ми його починаємо. Це клубне спілкування, коли ми обмінюємося з тим, що ми знаходимо, куди ми дійшли, що ми побачили, які розвідки ми робимо. Якщо зайти в приклад, на прикладі Чернігова, то зліва у нас є мала група. Ми якось до неї запросили пана Олега Панібратенка, це було тижні три назад чи чотири. І от ми приїжджаємо, ну, в Чернігові ця група функціонує, ми раз на місяць а, з Олександром Філоненко і з отцем Георгієм Коваленко туди приїжджаємо, ну і приносимо якісь зовнішні компоненти спілкування. Потім, це перша половина дня у нас так в Чернігові проходить, друга половина дня ми проводимо науковий семінар, точніше, мала група проводить науковий семінар, а ми на ньому присутні. Це розвідка. Роз... Тема розвідки формується на попередній зустрічі малої групи за місяць. І, наприклад, у нас в Чернігові є смисл, це шлях Антонія. І от ми його віднайшли, і потім був семінар по темі Святого Антонія, Печерського шляху Антонія, який він був, чи був він в історії і так далі. Потім є фонд, це місцеві підприємці, які підтримують. І ми робили зустріч, в якій ми спілкувалися про Ну, про місто, про сенси міста, ну і інші ініціативи, які відбуваються. І далі, наприклад, втілення, організаційна машина, яка вже почала працювати, це шлях Антона. І ми зараз напрацьовуємо інституційно, як має бути поєднаний Любич, і е, музей там, і місцеві екскурсоводи, і священники. В Чернігові така ж задача, і в Києві, як поєднати лавру, священників, заповідник. Ну і це все проводити і прокладати. Це один із прикладів. І в Чернігові шлях Антонія – це, звичайно, не єдиний смисл, який ми знайшли і який ми шукаємо. І якщо ви хочете змінювати ваші міста, робити їх іншими, то вам потрібно відповідати на питання, заради чого, вміти на собі вирощувати малі групи, далі вирощувати на собі, транслювати практики роботи з спільним благом і вміти це переводити в якісні організаційні машини, які можуть ці смисли втілювати. І це завжди ризик, це завжди нове, і це завжди складно, бо зміни – це не про нас. Хоч ми і кажемо, що ми змінюємося, ми змінюємося дуже погано, дуже складно, і нам ще до цього рости і рости. Дякую.